От, і сьогодні ми з вами розберемо 5 причин прокрастинації. З цих 5 причин я виділяю одну, яка не пов'язана з дитячими травмами і яка може, в принципі, відбутися в житті будь-якої людини, але є люди прямо схильні до прокрастинації. Тож перша причина абсолютно нормальна і абсолютно зрозуміла – це втома, вигоряння, коли людина не має ніяких ресурсів продовжувати свою роботу, навіть якщо ця робота поставлена за ціль, але людина виснажена, вигоріла або стан здоров'я в неї погіршився і нема ресурсу, нема енергетичного, психічного, навіть фізичного ресурсу немає. І це означає, що людина повинна просто перепочити, дати собі час на те, щоб відновити свої ресурси, накопичити енергію і знов прийнятися за свою справу.